Так, всіх вітаю. Новий день. Покльовок небагато. Вода дуже сильно впала. Не знаю, десь можна двадцять-двадцять п'ять. Не хоче щось клювати. Мальок то клює, але великої немає. Вода дуже впала. Вода дуже впала. Ну, судя, що тут так чисто, може щось і було. А може ще і є даже. А ну. А, ну тут є. Тільки не то, що нам. Йой, яка вона велика. Яка ж ти велика? Ну навіщо ти клюєш, а? Навіщо? От така гігантська щука. А, я думав, ти вже все, спиш. Ні, ти ще живенька. Ну що ж, покажись. Так, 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 давай, давай. Сюди. Гачок. І пливи далі. По своїм ділам. Ай-ай. Я не знаю, чи вона будеш плисти, ні? Ну, замучилась. Відійде, попливе. Окей, а ми поплили далі. Так, наш талісман з нами. Льолік, буде щука? Чи сьогодні ніц? Кажи. Льолік. Пішли. Пішли, мій талісман. Будем щось ловили. Чи не будем? Там я покльовочка бачу. Глянем, що нам талісман каже наш. Буде сьогодні щука чи не буде. Ой, щось нічого не видно. Льолік, де щука?
О, що там? Щось є чи нема? Не. Нема. Нема. Мальок клює. Маленька щучка, напевно. Ех. М? Щось пішло. Щось пішло. Щучка, напевно, файна. А в нас що? А в нас нічого. Щучка плаває, але вона не клює. Вона не хоче клювати. Капець. Йо-моє, що це? Ну, ну і що то за щука? Ну і що то за щука? Даже щукою не назвеш ніяк. Так понаплю... Напутувалася. Йой, з тими водорослями. Ай де ти? Ща тебе візьму, Льоліку віддам. Будеш клювала так. Льолік любить щучки. Особливо, особливо маленькі. Льолік тільки так їх їсть. Дуже, дуже любить. Ай, іди сюди. Ну і що то за щука? Ну що то за щука? <laughs> Капець. Ну що то за щука? Так, походу ти будеш Льолікова, напевно. Ой, так. Не клює ніц. Ніц ані ніц. Ну що, пливем ще. Ще годинку поплаваємо. Дальше подивимося, чи буде у нас кльов, чи не буде. Не знаю. Ну, явно невеликої щуки, якщо кльов буде.
Та чекай. Іди, іди і не клюй мені. А, ти туди пішла. Я тебе хотів туди кинути. Іди, іди, не клюйте. Ех, десь велика поділася. Куди вона попливла? Недавно була. Ну, що сказати, осінь. Слабо щось клює осінню. Літом клювало ліпше. Та й чекати зими. Може, зимою буде ліпше клювало. Хоча я зимою ні- ніколи не ловив щуки. Холодно. Вода холодна. Льот. Особо не поплаваєш, та й не походиш. Льот не, не настільки великий. А як є, то можна і піти до води на тому льоді. Десь щось кидається. А там, напевне, далі. Там, там дуже тяжко заплисти далі. Хотів туди далі поставити. Але далеко плисти. Далеко плисти. І я не бачу, щоб, щоб тут щось клювало. Там, на, тут і особо глибини немає. Я бачу. Немає глибини. Так, поставили ми тут на живця. Подивимося, чи наш живець попався. Може, на плотвичку буде щука клювати. Де наш? Де наш? Де наша цей? Ой. О, бля. Що там живчик каже у нас? У, та тут не тільки живчики. Ого. А ти хто? Ого. Ще один є. Йо-моє. Хлопці, ви як сюди попали? Йо-моє. Ей!
Щипачі. Ви як сюди попали? Я навіть не знав, що ви тут є. Нічого собі. Тут навіть щипачі є. Диви, які великі. Ікра є? Нема ікри. Нічого собі. Я навіть не знав. О, диви, окунець маленький попався. Два даже. Ну, живчик такий. О, щучка. <gasps> Нічого собі щука. Я вам зараз покажу. Де та щука? Щука. Іди сюди. Оце, оце щука. Я такої ще щуки ніколи не бачив. Вона гігантська. Так, маленький, я вас відпущу. Але дайте мені щуку. Дайте мені щучку. Ого. Яка вона гігантська. Та йди сюди. <gasps> Яка щучка файна. Капець маленька. Іди. Ух, що це у нас? Що це у нас тут таке? Що то за бляха? Налякало. Ух, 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 ух. У нас тут щось файне. А у нас тут, напевне, щось файне. Так, ну воно не хоче йти. <gasps> Файна, файна щука. Ох, досить файна. Тихо, тихо, мала. Тихо, тихо, тихо. Ти вже, ти вже тут, ти вже тут. Ай, ні, ти вже не тут. Ай-яй-яй-яй-яй. Ти ще не тут. Окей. Куди ти поплила? Ти мені скажи, куди ти поплила? Так, ого. Вилазь звідти. Вилазь. Так. Ну ми тебе вже бачили. Ну ходи. Ходи, маленька, ходи. Ах, ти файна. Ну ти не двушка. Ти не двушка. Ну, ти файна, ти файна. Ти файна, файна, бачим, бачим, ти файна. Все, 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 все. Все, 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 не бавлюсь з тобою. Все, ходи.
Ходи. Ходи, ходи, бо ми тебе ще загубимо. Все, ти наша. Ось така маленька. О, такі ми любимо. Такі ми щучки любимо. Опля. Такі ми щучки любимо. Ай-яй-яй. Ну це все. Давай покажу тебе. Фу, ось така файненька. Ну, вона десь має до двох максимум.